Далі, от, от этих корисних ідіотів є така хуйня, як русскоязичні города. Цей ідіотизм, він є заразним, і він заражає людей, які, ну, випадково піддаються цій заразі. Це реальна зараза. І треба думати, чому вона тебе заражає. Тобі здається, що дали зручну якусь комфортну назву. Ти не міг підібрати слова. Тобі дали, і ти за перші слова схопився. Це, до речі, корисна тема, тому що нам, українцям, треба задуматись над відбудовою нашої мови і над формуванням нашого понятійного апарату. Тому що нам часто дають оці нам слова, і ми їх якось запозичуємо. Наші селяни дивляться русські серіали, а потім їхні слова, блядь, насичені повністю русскими словами. Людина знаходиться в україномовній середовищі, потім з'являється якесь російське слово, вона його бере. Ну, я розумію, там, типу, я в одному середовищі народився, типу, я в одну сторону, там, в українізацію сторону рухаюся, але є люди, повністю існують в україномовному середовищі, почули якесь російське слово, і воно в них влазить і приживається в них, замість того, щоб активно думати, як замінити це слово на щось інше. Але зараз уже дві тисячі двадцять третій рік, і вже сюди влазять не просто слова з російської мови, які ти можеш взяти словничок, погортати і просто перекласти, чи в гуглі подивитися аналог українського слова. Перекладайте слова, перекладайте російські слова на українські, шукайте переклад. Але також в дві тисячі двадцять третьому році актуально перекладати не тільки слова, але й терміни. Наприклад, русскоговорящие города. Нам дали цей термін, ми його взяли. Какого хуя? Немає русскоговорящих городов. В українській мові це буде називатися русифіковані міста. Міста там з недостатньою освітою гуманітарною. Тобто можна перекладати ці слова. І ми маємо в цьому питанні розвиватися. І це дуже важливо, в тому числі для мови, шукати наші аналоги, плюс смислові робити переклади, створювати свій простір, тобто створювати нові терміни, створювати, перекладати, правильно слова перекладати, створювати нові терміни і створити українську мову як простір для розвитку смислів. Але що у нас відбувається? Ми не думаємо над словотворенням, ми не думаємо над якісним перекладом слів, ми не думаємо як над якісним перекладом термінів, словосполучень і понять. Як наслідок відбувається, що ми починаємо мислити Цими всіми поняттями, які нам сюди вкинули, закинули, і ми ними починаємо думати. Ми їх приймаємо, а це вже відбувається певне програмування, це вже йде конструювання мислення в українській мові. Таким чином українська мова стає вторинною. Піддаються заразі терміну русскоговорящие города дуже багато людей.
Русскоязычное население как убивало, так и продолжит убивать российских солдат на территории Украины.
К нашим словам присоединяются жители Мариуполя, Харькова, Чернигова, тех русскоязычных городов, которые вы, суки, равняете с землей.
Бачите, хлопці піддалися впливу лінгвістичної війни. Та лінгвістичний фронт тут пробивається, і наші лінгвісти, по-моєму, тут дещо пройобують, тому що досі хтось буде взагалі зайнятися цим смисловим перекладом. Думаю, лінгвісти, філологи, філософи мають це все робити. Я тут є, я якось намагаюсь перекладати, але ж я повинен бути не один. Наприклад, Західна Україна, Східна Україна. Я наполягаю на тому, що є Захід України, Схід України. Русскоговорящие города, русскоговорящее население. Тобто ми виводимо вже певну політичну категорію русско... У нас тут уже, блядь, є русскоговорящие, прямо от русскоговорящие, це, знаєте, це як я буду говорить по-русски, я говорил, говорю и буду говорить по-русски. Эти города были, будут, были, есть и будут русскоговорящие. Розумієте, коли ви кажете русскоговорящие города, ви вкладаєте в цей момент в те, що вони завжди такими були. Вони такими є і вони такими будуть. Те, що вони такими є, це одна історія. Але коли ви кажете русскоговорящие города, ви одразу сюди вкладаєте поняття як минулого, так і майбутнього. Що вони такими і були, і вони такими будуть. Ось це робить термін русскоговорящие города. Ось це робить термін русскоговорящее население.
Мне кажется, вот это очень важный момент, когда говорят, а чем отличается Украина от России. Ведь Россия атаковала в первую очередь русскоязычные регионы, и там война идет, это понятно. Мне кажется, это очень важный маркер этого отличия. Отличие, в первую очередь, политической нации. Вот эти, эта ситуация показывает, что украинская политическая нация и российская политическая нация кардинально отличаются друг от друга. А для них неприемлемо насильственное военное вторжение в их страну. Вот это как раз главный просчет э, фантазии Кремля. Речь идет о политической нации, которая в самый решающий момент подтвердила свою идентичность, подчеркиваю, не нарративно-историческому, культурному и даже языковому уровню идентичности, а проявилась в Украине еще одна идентичность более четко, политическая идентичность.
От бачите, зараз Баумейстер яскравий приклад жертви цієї технології, де він вводить поняття політичної нації. Я знаю, що цей термін існує, всі прекрасно знають політична нація, термін і так далі. Але зрозумійте, для українського мовного простору політична нація – це існує певне запозичення із, із західного. Але для російськомовного простору Політична нація е, сприймається як політика. Це зі сфери політики. Це на Заході політична нація, якщо перекладати на українську мову, була би правильно перекладена як держава-нація. Це було правильно перекладено. Але політична нація – це як приналежність до певної політичної партії. В російськомовному просторі підсвідомо це саме так сприймається. Тому не треба дивуватися, що люди, які такі, о, політична нація, коли ти розповідаєш людям про як політичну націю Україну, вони починають Україну сприймати як гавань, куди можна приїхати поміняти паспорт. Тобто ніхуя не міняєш, просто політичну приналежність. Я приїжджаю, я тепер партквиток. Таким чином, ваш паспорт стає партквитком. І ви міняєте один партквиток на інший партквиток. Таким чином, політична нація це стає а, партквитком, приналежністю до якоїсь партії. Таким чином, не треба дивуватися, що ми можемо складатися з декількох партій, де кожній з яких відведено своє гетто, ладно, своя певна територія. Тут живуть люди однієї партійної приналежності, а тут іншої. Знаєте, як в Америці. Всі партійні приналежності так перемішані, але є штати більше такої партійної приналежності, є штати більше такої приналежності. Так і тут одні партійної приналежності живуть отут, а інші живуть ось тут, блядь, партійної приналежності. Але всі вони страна одна огромная. Да? Тому політична нація, от Баумейстер потрапляє в цю пастку, і він, ну, стає жертвою цієї технології, хоч і глибоко себе вважає інтелектуальним мужчинкою.